Олександра, вимагати чоловіків від вісімнадцяти до
Ну. Складайте, складайте за протокол затримання.
Зараз зачитуються права.
Зачитуйте і складайте тут на місці.
Тож, а як? Тож зараз будете ж бачити, мені сказати.
Да. Давайте. А я дам свої, а я дам свої пояснення.
Покажи таку.
Так само дасте мені бумагу, я напишу свої пояснення.
Зараз запакую.
Я напишу, ще люди напишуть, багато пояснень напишуть.
Ром, доброго. Доброго вечора. Ром, дай покурити.
Затримали. Злісного порушення.
Ти на хліб, бляха.
Затримали злісного порушення.
Я буду, напевно.
У вас при собі немає військово-облікових документів.
І що?
Кажу, згідно статті шістдесят вісім Конституції України, відповідальність за людину за не пояснення про себе, членів сім'ї, близьких родичів, також згідно статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право ознайомитися з матеріалами справи, давати докази, надавати пояснення, заявляти клопотання. При розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, який незаконно має право надавати таку допомогу особисто або за дорученням юридичної особи. Виступати рідною мовою, також користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження. Також оскаржити постанову по справі. Зрозуміло? Маєте...
Е, запрошуй е, послуги адвоката. І вони мають предоставити його.
Безоплатно, безоплатно.
Безоплатно, предоставляйте. Хай приїжджає сюди.
Чому затримали хлопця?
Просто.
Як?
Я вийшов з таксі і йду в магазин.
Ну, бо, типу, бо, бо, бо немає воєнника. В руках, на руках немає воєнника.
Вони летіли, зразу зупинилася патрулька.
Але ви маєте пред'явити документи, що у нас законний військовий стан, воєнний стан. З підписом президента і з печаткою. Предоставте. Ви маєте щось доказувати, не я маю щось доказувати. Ви маєте доказувати, бо ви, бо ви на це спираєтесь.
Ну, ви влада.
Доказуйте.
По-перше, ви влада.
А саме вообще, саме перше, скажіть мені е, номер закону, яким ви утворені.
Влада ми, народ.
На камеру.
Зачекайте, будь ласка. Ми розмовляємо з чоловіком.
Ми не розмовляємо.
Я представник, я фахівець в галузі права. Я не адвокат, я фахівець в галузі права.
Даю.
Мені нічого не забороняє. Люба людина може другу людину захищати. Це по Конституції прописано.
Каляка задубав мене. Зараз не беру питання, ви
Пиши, пиши.
Так я ж, ну, у мене все включене.
Ні.
Так само ти можеш писати. Достань телефон і пиши так само. Ну, ну так, ну, ти зараз можеш включити.
Так що треба було зразу, бачиш.
У мене є початок, в тебе буде там, наприклад, продовження.
Так, як у вас?
Лящук Максим Віталійович.
Ля.
Що?
Лящу.
Лящук Максим Віталійович, дивіться, ми з вами би поспілкувалися, але нам е, присвоїли зараз срочне завдання в подальшому. Ну, скажу, що вам говорили.
Скамеечку.
Отак. Бо ну, треба їхати там срочно до генерала на генерала Кузьмича.
Але носіть з собою військовий обліковий документ, будь-який особний документ, який підтвердить вашу особу.
В подальшому носити, розумієте?
Щоб не було таких неприємних ситуацій.
Отак от. Ні, ну бо зараз би просто якби б нам не призначили срочне завдання, то нам
Служіть народ.
Ну,